Доброго дня! Відео номер три. Нам потрібно вияснити, що потрібно далі робити після того, як ми обдзвонили наших майбутніх представників. Ось така, такий звіт ми отримали від нашого майбутнього менеджера по туризму. І потрібно якийсь слідуючий робити крок. Дивимося. Заходимо на нашу пошту. Ми на пошті вже в чернетках зберегли зразок. Ось бачите, називається "Ми з вами поспілкувалися по телефону, обіцяли вислати вам на пошту". Ось такий у нас є зразок. Доброго дня, і далі дивимося, такі є пункти. Якщо вам потрібно прорахувати тур, заповніть на сайті форму "Заказати тур" і перейти на заповнення. Далі пункт: заповніть анкету на сайті, щоб розпочати, ознайомлення з інформацією на сайті, висилайте запит друзів, якщо вони зареєстровані на Facebook. Ось така коротка інформація, яка потрібна для того, щоб майбутні теж представники мали, знали, мали з нами зв'язок і знали, що потрібно робити далі. Щоб відправити, можна відправляти двома такими методами. Є простий спосіб відправити всій групі. Наприклад, дивіться. Зараз ми відкриємо другі, другі закладочки. Щоб відправити листа, дивіться, створити листа. Далі копіюємо цей матеріал. Все, перенесли на новий лист. Копіюємо назву теми. Так, є. І в контактах ми вже, дивіться, створили вже групу. Контакти на пошті, не путаємо контакти. Ось у нас створена група от четвертого числа. І сюди додали ми дво, два емейли додали. Бачите, у нас є. Нагадуємо, як створити групу. Наприклад, групу створити зручно по дням, коли ви дзвоните. Наприклад, групи. Нажимаємо кнопку групи. Сьогодні у нас десяте нуль сьоме сімнадцяте. Ну, давайте створити. Нагадуємо. Так, повертаємося. І в цю групу також ось як додати, створити контакт, як сюди додати. Переходимо. Наприклад, ось у нас є плюсик. Ми додали. Додаємо прізвище.
Виберіть групу. Ось наша група десятого числа. Так, в принципі, всі можна, і це загальний список. В кожній групі, бачите, ми сюди четвертого числа додали двоїх, а десятого числа додали. Так кожного можна перекидати, назву можна міняти. Все, групи у вас є, листами підготували. Тепер нажимаємо на таку, бачите, адресна книга, зелена кнопочка нажимаємо. Всі контакти дивимося. Ось наші дві групи. От, наприклад, беремо четвертого числа групу. Нажимаємо всіх. Бачите, такою галочкою відмічається. І вставить вибраних. Все, надіслати. Все, одночасно ми відправили. Скільки можна одночасно відправляти? Ну, найкраще, найкраще число це двадцять п'ять чоловік в групі. Ну, так воно реально буде, за день напрацюється. Ну, максимально можна відправити до п'ятдесяти чоловік. Зараз іде відправка. Ось бачите, у нас зразу одночасно відправилося вдвоєм. Також можна зробити, знову створюємо листа. Наприклад, у нас ще одна є група. Беремо вже копіюємо назву, нам спочатку виділено. Ставити. Тепер текст. Копіюємо. Есть. І сьогоднішню групу додаємо знову всі контакти ось десятого числа. Відмічаємо всіх, вставити і надіслати. От ми два приклади показали, як відправити, відправлення. Далі, якщо у вас ще такий момент, є вже в готових звітах люди, які хочуть забронювати або взагалі прорахувати тур, є посилання, можна їм це все показувати, що ми відправлених, а можна самому брати і самому бронювати тур. Як це робити? Дивіться, у нас щось є на сайті. Тобто не на сайті, а на пошті, яку ми відправили. Ось є. Якщо вам потрібно забронювати тур, перейти на сайт. Можна по телефону, буквально тут півтори-дві хвилини забронювати тур. Якщо у вас там їх є, чекати від клієнта, коли він їх забронює, наприклад, дивіться, раз, два, три. От, наприклад, у нас три вже є реальних. То три можна було зразу і забронювати, прорахувати тур можна було зразу і потім скинути, щоб вони подивилися, що все вірно. Якщо клієнта довго чекати, поки він отримає листа.
От таким чином, потім, після того, як ви відправили, потім треба буде якось тримати з ними зв'язок, чи чекати відповідь від них, як вам буде зручно. Ми на другий день, на другий, третій день перезванюємо і запитуємо, чи отримали листа, хай подивляться, можливо, в папочку спам прийшло, прийшов лист. На це теж потрібно звертати увагу, що не завжди він прийде в папочку вхідні. Він, листи часто попадають ось в таку папочку спам. Ну, клієнти часто не знають. Або забувають подивитися сюди, потрібно нагадувати їм, щоб дивилися папочку спам. Ну, в принципі, все. Зрозуміли по першому, другому відео, що треба робити. В третьому відео ви зрозуміли, що треба відправляти пошту, який матеріал відправляти у вас ось є в чернетках. І потрібно контролювати замовлення вже турів. Можливо, можете самі робити або чекати, поки клієнт. Якщо їх небагато, там вісім-десять максимум за день, ну, зареєструвати тут на цьому сайті. От саме берете, він пише, наприклад, каже, можете дзвонити по телефону, ось ви цікавитесь, давайте вам, наприклад, і пишете Турція, скільки раз там їздив, там п'ять раз, количество ночей там сім. І буквально півтори-дві хвилини і нажимаєте кнопку «Отправить». Все. Таким чином приходить нам і йде, ми його фіксуємо і ніде ця інформація не пропаде. Розумієте, наскільки тут зручно, тому що півтори-дві хвилини і всі ми бачимо, що історію потрібно прораховувати. Ну, в принципі, якби все. Якщо будуть запитання, тримаємо зв'язок. Вдалого дня. До зустрічі.